Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
По цьому такому заліхватському несамовитому привітанні ви, ну і по заставці на початку, ви зрозуміли, що це програма «Здоровенькі були». От, та раніше вона називалася «Жарт-клуб Побрехеньки». От і створювали ми разом з Костянтином Яновським її колись уже у 2002 році. От чому я згадав про Костянтина Яновського, тому що цими днями у нього було б день народження разом з Володимиром Висоцьким, до речі. От, йому б виповнилося, Костянтину виповнилося 56 років. Талановита людина, композитор, режисер, і журналіст, і звукорежисер, ведучий програми. Світла пам'ять тобі, Костю. Згадаємо разом з вами Костянтина Яновського.
Це був дивовижно обдарований чоловік, музикант, композитор і пісняр від Бога. Це був дивовижно чесний, добрий і щедрий чоловік, у душі і в серці якого вистачало місця для кожного із друзів і для кожного із рідні. Кажуть, що таких особливих людей Господь забирає до себе зарані. Може, й так, бо його земне життя, його земна свіча погасла у 46 років. Під його смертною подушкою знайшли зім'ятий аркушик паперу із такими рядками. «Настане день, коли мене не стане. Ви сядьте, друзі, за широкий стіл і пригадайте, що ви є слав'яни. І дай вам Боже, дай вам Боже сил». Костянтин Яновський. Сьогодні день його народження і день його пам'яті. Пригадайте ж його і ви.
Отже, побрехенька чергова. Малий хлопчина підходить до товстого пожежника та каже: "Дядьку, а для чого це вам на касці оцей ремінець тут знизу?" Він каже: "А це, хлопчина, щоб каска не впала". "Ха, а я думав, щоб у вас морда не луснула". Знаєте, це вилазить жирна миша з холодильника вночі, вуса в сметані, сосисками перев'язана, в цих лапах по два куска сиру. О, лізе до цієї нори своєї, до дирки, що в нору входить. А біля цієї дирки стоїть мишоловочка така із таким засохшим кусочком сиру. То ця миша так подивилась на цю мишоловку і каже: "Ну, чесне слово, як діти". Ще така одна чергова побрехенечка, це продовжуючи дитячу тему, урок географії в українській школі. От вчитель звертається до учнів і каже: "Запам'ятайте, синки й дочки мої, що Лондон, Париж і Берлін знаходяться на правому березі Дніпра, а Пекін і Токіо на лівому". Їхали сюди знімати нашу програму, то в маршрутці було написано: "Землю крестьянам, фабрики рабочим, деньги водителю". Я згадав це в одному з ресторанів, коли ми зайшли, то мені кажуть: "Скуштуйте, у нас є такий хороший, смачний напій, спиртний є, Мона Ліза називається". Я говорю: "І що ж це за такий напій?" "Ну що за напій? Випиваєте два-три стакани, і потім ця загадкова посмішка ніколи не зійде з вашого обличчя".
Ось так, Костянтин Яновський згадали, він розповів нам побрехеньки, і ми розповідаємо наші приколи. Отже, один хлопець щодня, щовечора дивився у бінокль напроти в будинок у вікно, за дівчиною підглядав. От. Раптом одного разу вранці дзвоник. Він піднімає трубку, вона каже: "Слухай, ти випадково не бачив, коли я свої колготи вчора поділа?"
Колись казали, що треба електрифікацію всієї країни, то зараз комп'ютеризація всієї країни. Знайомляться по комп'ютеру, онлайн, ютуби, Вітя ютубиться. Да? І ось онук приходить до бабушки, каже: "Бабушка, слышь, а чо це ти з одноклассників вийшла?" "Кончились".
Сарочка, а вы что, таки спали с Изей? Да какой там спала, Жора, я вас умоляю, пару раз перекимарили.
Діду, а ти розповідай історію.
Ой, Юрчику, ти знаєш, вчора повертаюся, ото дивлюсь, на балконі петрушка лежить. Думаю, ого, зараз супчику зварю. Зварив супчик, сижу їм, заходить онук, каже, ти нічого не брав на балконі? А я сижу і думаю, в мене ніколи онуків не було.
Батько копає яму, стоїть, от, а маленький синочок 5 років підходить, каже: тату, ти що робиш? Ямку, синочок, копаю. От на зиму будемо бурячки заготовляти. Синок каже: тату, а давай туди кинемо москаля. Тато так сльозу витирає, каже: таке мале, а вже господар.
Одеса, пляж. Ну і жінка кричить чоловіку, який пішов до моря, каже: Боря, ти куди пішов? Ти ж втопишся. У тебе ж камні в почках. Ну.
Да, хлопці, ну ви знаєте, що зараз такий час захворювання, всі йдуть до пульмонолога, до цього, до терапевта. А ця жіночка приводить такого чоловіка свого, приводить до психіатра і каже лікарю, щось, каже, напевно, трапилося. Що таке? Я зі своїм чоловіком розмовляю, каже, день розмовляю, два, тиждень, місяць розмовляю. А він, каже, зараза мовчить, нічого не каже, каже. То подивіться, може, каже, з ним щось трапилось, може, це захворювання якесь. Психіатр каже, мовчить, вона каже, мовчить. Він каже, це не захворювання, це талант.
Зараз дуже багато говорять про виховання, про педагогіку. Ну і ось тато з сином вирішили піти на діло, на серйозне діло. І синок питає: тату, а ти впевнений, що бабуся цим поїздом поїде? Впевнений, впевнений, не задавай дурних питань, відкручуй гайки швидше.
Алло, здрастуйте, з вашого телефона телефонували мені. Угу. Це ви? Ні. А хто? А звідки я знаю, нас багато. Ви що, якась організація? Ну, до певної міри, ми в'язниця.
Зустрічаються два воєнкома, один каже: ну, блін, як в армію йти, то нікому. А як бухать 23 февраля, то всі защитники.
На одной из свадеб жених решил, что лучше выкупить брата из тюрьмы за такие деньги, чем невесту.
А я прочитав нещодавно об'яву. Жінка 55 років, мати трьох інженерів, айтішників, дуже просить її навчити розбиратися в комп'ютері і в інтернеті. І дуже просить людину, але не психовану.
Чоловік з віником, з ганчіркою прибирає в кімнаті, прибирає, а дружина сидить на дивані, паляниці лупи, їсть. Він так вибирав, прибирав, потім каже: ну ти б уже, каже, ну ти б уже свою сідницю підняла та допомогла б мені, каже, тут прибрати. А мені не можна, мені врач заборонив важке піднімати.
Погана прикмета, коли на підлогу падає вилка. Ще гірше, якщо вона срібна. Ще гірше, якщо ви в гостях. І зовсім погано, коли вона падає з вашого кармана.
Дружина каже, чоловіку любий, каже, ти повинен більше заробляти. Каже, а що таке? Каже, я сіла на дієту, тепер мені морська дієта, тепер мені можна їсти тільки лобстери, омари, каже, закуситися труфелями, розумієш? Чоловік позіхнув, достав гаманець, достав, каже, та що ти, каже, мілочишся? На тобі 5 сотень, жри вже зразу купюри, каже.
Ну, щоразу нові айфони виходять, нові ці гаджети, там нові якісь функції, скоро, мабуть, і бритви там будуть, ну все на світі. Ну і ось акція для тих, хто хоче йти в армію по мобілізації або не хоче. Акція звучить так: хочеш до армії – натисни зірочку, не хочеш – натисни решітку.
Моя дружина хоче схуднути і регулярно їздить верхи. Ну і що, який результат? Кінь схуд на 15 кілограмів.
Ну, всі знають казочку про Золушку. І от фея Золушки каже: «І запомни, Золушка, в 12 часов ночі волшебство отступе, і наступе сушняк».
Ну, возвращаясь к Вите, к современным гаджетам, есть вопрос, что такое современные гаджеты? Это когда ты их покупаешь, приходишь домой и говоришь жене, сколько они стоят, а в ответ слышишь: ну и гаджеты.
Діда, у тебе що?
Ой, Юрчику, у мене об'ява. Об'ява така, оголошення. Пропала собака, бультер'єр, нашедшему царство небесне.
Це із зони втік зек, от, але його спіймали і привели назад, і до начальника, значить, тюрми цієї в'язниці привели. От, каже, ну що ти, навіщо ти хотів оце цим ув'язнений Петренко, як ти міг? Я хотів на свободу, я хотів одружитися. Той так сів, подивився в вікно начальник, забарабанив пальцем по столу, каже, дивно ти, ув'язнений Петренко, розумієш собі свободу.
Ну, мужик збирається на рибалку, бере бутилку горілки і прив'язує до удочки. Жінка питає, каже: "Це що, щоб не забути горілку?" "Ні, це щоб не забути удочку".
Володимире Петровичу, а що це сусід ваш Володя після свого весілля став заїкатися? Каже, що щось трапилось? Та ні, це скоро пройде. Це там, каже, случай був, каже, а що таке? Та розумієш, у матері його дружини дві сестри, і вони всі троє близняшки, каже. Ну він як на весілля побачив три тещі, так, каже, став заїкатися.
Ну, це дівчина наготувала молодому чоловіку всякої смакоти, романтичний вечір, вони все поїли, сидять вдвох, свічі, темно, і от вона, а тарілки ж вже порожні, вже все поїла, і вона каже: "Ну все, тепер ти мой". Він: "Здрасте, сама бери й мой".
Приходить молодиця одна на роботу з таким бланшем під оком. От. Всі її обступили, питають, що трапилось, що таке? Та та каже, чоловік побив. Та ти що? А ми ж думали, що він у тебе відряджені. Ха, вони думали, я впевнена була. <laughs> Ну, а ти казав, що Вітя ютубиться у нас, да?
Да.
Да. Ну, це тому він ютубиться, що у нас є рубрика така «Ютуб» у нашій програмі. Отож, дивіться цю рубрику.
Hi people, з вами Вітьок і YouTube канає в програмі «Здоровенькі були». Найкращі YouTube приколи для вас. Людина на 80% складається з води, а ті, в кого в голові інші 20% це дурь, стають героями нашої рубрики. Дивіться.
Ось такі горе тарзани. А буває так, що мотузка просто не витримує маси тіла дітей джунглів. Тоді дивіться, як буває шубовсть.
Shake it down.
Представникам серйозних професій також треба дивитися і під ноги, і по боках, щоб не було, як в тій відомій пісні: «Вода, вода, кругом вода, а ти в воді».
Ну, от такий Ютуб у нас вийшов. Отже, я знову це, як в суді кажуть, хіба можна, ну хіба це можна чоловікові, суддя каже, це бить свою дружину. Ну чому, за що, завіщо? Та вона мене, каже, вона мене дістала вже, каже, вона мене дістала. Що ж вона вам говорить? Та говорить, вона каже, бий мене, бий мене, я тебе не боюся, бий, і я тебе потягну до цього старого лисого бовдура судді. Суддя, так, справу закрито.
Чоловік підходить до жінки, каже: "Люба, а ти не знаєш, скільки живуть козли?" Вона каже: "Ні, не знаю". "А ти що, себе погано почуваєш, дорогий?"
На уроке математики: Вовочка, вот смотри, у тебя есть 10 яблок. Ты два яблока кому-то дал. Сколько у тебя осталось? 10. Почему же? Потому что я не дам. Ну хорошо, Вовочка, давай вопрос по-другому. У тебя есть 10 яблок. Кто-то два яблока у тебя отобрал силой. Сколько у тебя осталось? 10 яблок и один труп.
Юрчику, в мене знову об'ява до сусідів. Дорогі сусіди, давайте так. Якщо я кручу музику, якщо вам трек подобається, стукніть по батареї один раз. Якщо не подобається, два рази. Якщо наступний трек, три рази.
Це комісія з амністії, нам можливе таке попереднє, ну, випущення з тюрми там ув'язнених, складає список. І одного, значить, ув'язненого запитується, за що ви сидите? За партії. Як це за партії? Ну, я складав, я керую хором, я складав партії. От. І в мене соліст співав «Хотят ли русские войны?» А хор повторяв «Хотят, хотят, хотят, хотят».
Моня, ну покажи на морді, ну, що ти страдаєш. І не співай це за тьощею, бо вона ж чиясь теж була мамою.
Українське село, холодно, заїжджає в село, значить, віз з дровами. І мужик кричить: "Аго, люди, я дрова привіз! Кому дрова? Алло, я дрова привіз!" Змилена коняка повертає голову, каже: "Ага, якраз ти привіз". <laughs> Да.
Зараз дуже актуальна тема грипу, то ми лікуємося сміхом. До чоловіка, який хворий грипом у Житомирі, в двері стукає кум і каже: "Кума, а де це кум? Щось уже тиждень його не бачу". "Та, куме, ну як це? Поїхав". "А куди поїхав?" "До Москви". "Слухай, що ж до Москви? Він же грипом хворий, стільки людей може заразити".
Сидить у кабінеті психіатр, от вже кінець робочого дня, він так сидить, самотній на стільці, дивиться на крісло перед собою, каже: "Ну розповідайте, давно у вас почалася галюцинація?"
Це зустрічаються два високопосадовця. Один каже другому: "Був у президента. У мене дві новини. Одна погана, друга гарна. З якої починати?" "Ну, починай з поганої. Мене відправили в відставку. Ну, а яка гарна? Тебе теж".
Доченька, ты кушай супчик, солнышко, кушай. Мама, ну ведь у меня сегодня день рождения. Так ты глянь внимательно, там же свечки плавают.
<laughs> До діда приїхали молодята, молодожони, і закрилися, і там сидять у кімнаті день, другий, третій. Дід підходить, стука тихенько.
Молодята, пішли б що-небудь поїли.
А вони у відповідь: ми харчуємось плодами кохання.
То ви харчуйтесь плодами кохання, тільки шкіру за вікно не викидуйте, бо гуси давляться.
Іде мужик вулицею, дивиться, довжелезна черга стоїть. Він так підійшов до черги: "За чим стоїмо?" А той каже: "Та хто його знає?" Ну, він теж став, стояв, стояв, години три стояв. Через години три підходять до маленька будочка, таке віконечко. Він заглядає туди, нікого немає. І раптом його по морді чоботом тако бабах. Він вискакує, бігає в булочки, заскакує в будочку, нікого немає. Коли вікно морда якась, він теж обличчя, тільки бабах і вийшов з будочки.
Бабушка подарила любимому внучику на день народження великий такий набір доктора. Кіт і собака сховались, а дідушка не встиг.
Придністровські вчені лікарі-науковці ще раз довели всьому світу, що найбільше вітамінів знаходиться не в цитрусових і не в бананах, а в аптеці.
Куме, а ви чули, що вчора оце у нас на Житомирщині така боротьба була за губернаторське крісло? В смислі? То ж губернатор же ж сидить, все добре. Та ні, просто це мебель з вікна викидали, то бомжі чуть не повбивались за губернаторське крісло.
Це один чоловік вирішив перевірити, чи його дружина кохає, чи ні. Він написав такого розлучного листа, написав, поклав на тумбочку, а сам сховався під ліжко. От дружина приходить з роботи, дивиться, цього листа прочитала, помовчала, потім роздяглася так, набирає трубку телефон, каже: «Ой, любий, це ти, ой, нарешті мій козел від мене пішов. Ой, дорогий, я біжу до тебе, я біжу до тебе, біжу, біжу». От одяглася і вийшла. Цей вийшов, так що ж ти дивися, оце, дивиться того листа, якого вона писала, вона каже: «Любий, твої ноги видні з-під ліжка, а я пішла в магазин за хлібом». <laughs> Ну, ми розпочинали свою програму з того, що згадали Костянтина Яновського, автора програми «Жарт-клуб Побрехеньки». От, я хочу сказати про те, що він композитор, він з багатьма співаками співпрацював і нашими житомирськими, і у нього багато пісень, дуже доробок. І хочу закінчити цю програму його піснею, піснею «Свіча», от, яку співає заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Ще з маленької дівчинки Ірочка співала пісні Костянтина Яновського, ще маленькою зовсім була. «Свіча, свіча», така от символічна пісня. Багато пісень у Яновського є і з нашими авторами, і Володимир Савченко, і Василь Головецький писали вірші до цих пісень. От, і «Свіча», я чому саме «Свіча» вибрав? Тому що Костянтин Яновський, не всі знають про те, що в 2004 році, коли була помаранчева революція, він їздив машиною звідси, з Житомира, у Київ, от, на Майдан туди, разом зі своїм другом, якого теж, до речі, вже немає, Сашею Міцинським. Тож «Свіча» – це свіча, символ свободи, волі. Пісня Костянтина Яновського «Свіча».
Вітер, злива, безсоння, гасне літо зелене, падають на підвіконня жовті долоні клена. Серце щемить від болю, вмиті безсонням очі. Я, а поряд зі мною чорна безодня ночі. Запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, іначе вщухає злива, і небо тяжке світліє. Полум'я свічки тремтливе долоні і душу гріє. Всупереч ночі злої чистий вогонь сміється від свічки цієї малої. Ранок новий займеться. Розтинає пітьму, наче лезо меча, тонка і гаряча свіча.
Запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас.
Здоровенькі були!